Доброго дня, шановні колеги, рада вас бачити на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про зміни підходів до класифікації в зв'язку з тим, що з 1 січня 2023 року у нас нова редакція УКТЗ, відповідно відбулися деякі зміни, і сьогодні наш фахівець Леся Баховська розповість вам про деякі зміни, на які треба звернути увагу. Я зараз відкриваю таблички, які будуть підготовлені. Леся, передаю вам слово, будь ласка.
Добрий день, колеги. Отже, ми хотіли сьогодні поговорити з вами про зміни до УКТЗ, які введені новим законом України про митний тариф, і як з цими змінами працювати, і який порядок дій ваш повинен бути при класифікації товарів. От в першу чергу хочу зауважити таке: якщо до вас зараз на оформлення поступає товар, який раніше оформлявся, в якого визначений код товару, визначений опис 31-ї графи, і ви берете ці документи, вводите в базу, і у вас код якби є, змін немає, ви щасливі оформляєте товар. Так що так поступати не потрібно, не можна ні в якому випадку. Першим ділом, що ви повинні робити, це подивитися в перехідні таблиці. Це первинно. Чи є ваш цей код в новому тарифі, чи немає, ви обов'язково дивитеся перехідні таблиці. Якщо у вас в перехідних таблицях стоїть знак дорівнює, це означає, що цей код фактично без змін. Тоді ви видихаєте, це хороший, хороший варіант, але перевіряєте примітки до розділів, до груп, перевіряєте назву товару, перевіряєте характеристики і свою підкатегорію, в якому коді заявлений цей товар. Якщо все добре, ви аналогічно оформляєте товар з таким же ж кодом і описом. Тепер другий варіант. Ви дивитеся в перехідній таблиці, і у вас біля коду, який у вас був раніше, є і знак дорівнює, і префікс «екс», і, можливо, ще навіть знак мінус. Особливо, коли є «екс». Ви відразу всі пропоновані коди, які пропонуються, повинні перевірити. Тобто ви відкриваєте цю товарну позицію, ви відкриваєте коди, які пропонуються, і вичитуєте, де є зміни, які, можливо, характеристики треба буде внести в 31-шу графу, і, можливо, цей товар за своєю назвою, описом і характеристиками, можливо, буде інший код, відбудеться зміна.
І третій варіант, у вас біля вашого коду, який оформлявся раніше, стоїть знак мінус. Це означає, що цієї товарної підкатегорії нема і пропонується інший код. Якщо є ще з префіксом X, тоді ви так само звіряєте, що в пропонованому коді, які є характеристики, яка назва і яка характеристика цих змін. Тепер для цього розуміння я вам хочу представити, власне, які зміни відбулись по конкретних позиціях, тому що для кожного товару потрібно розглядати індивідуально окремо. Все охопити якісь загальні підходи неможливо. Ці загальні я вам зараз розказала, який ваш план дій по роботі з перехідними таблицями. Тепер як ви повинні працювати вже з конкретним товаром. Ось, наприклад, прошу першу табличку представити. Наприклад, які зміни внесені в товарну позицію 6201. Це такі випадки, з якими я вже безпосередньо зіштовхнулася і хочу вам на прикладі їх привести. Отже, в цій табличці зліва це нова редакція УКТЗ, справа стара редакція УКТЗ. От жовтим, власне, виділено, що такі підкатегорії були об'єднані. Тобто в нас сама назва товарної позиції називалася пальта, півпальта, накидки, плащі, анораки, куртки для чоловіків. Так вона, ця товарна позиція, і називається. Але в старому варіанті була розбивка. До речі, це дуже корисна зміна, тому що я завжди в цьому випадку задумувалася, а що ж у нас аналогічні вироби? І хоча в поясненнях все розписано, що відноситься до аналогічних, все одно по цій товарній позиції виникало завжди купа питань. Отже, ця товарна позиція була фактично поділена на пальта, півпальта, накидки, плащі, аналогічні вироби і інші. В поясненнях описано було, що відноситься до аналогічних, але завжди виникало питання з куртками. Тобто, ну, куртки ж також можна віднести до аналогічних, так вони аналогічні вироби до пальт чи в інших. В поясненнях також все детально розписано, що, наприклад, куртки, які від стегна і нижче, будуть відноситись до аналогічних до пальт, куртки до пояса і до середини стегна в інших. Ну, це все одно <laughs> виникало купа питань, тому що ви розумієте, якщо до вас поступає цілий асортимент товарів, то треба кожен виріб відкривати в інтернеті, дивитися, він до стегна чи до пояса. І йшла така розбивка, дуже було ускладнене, така класифікація товарів при такому великому масиві. Тепер це спрощено, і всі наші вироби, пальта, півпальтка, в тому числі куртки, вітрівки, дощовики і так далі, Вони в нас не поділяються по найменуванню, вони поділяються тільки за матеріалом виготовлення. Отже, для класифікації цих виробів, якщо ви попадаєте в товарну позицію 6201, тобто всі пальта, напівпальта, куртки, вітрівки, дощівки, анораки, вам потрібно знати тільки матеріал виготовлення і ви визначаєте код. Але, власне, чому, от я вам розказала про структуру, і так само, власне, у вас от, ці товари, ті коди товарів в старому варіанті, які стоять під жовтенько позначено інші, вам пропонується там два коди варіанту. Тобто ви мусите визначитися, подивитися, який це товар і в яку товарну підкатегорію він буде класифікуватися. Тобто в будь-якому випадку ви відкриваєте товарну номенклатуру, відкриваєте примітки до розділів і груп і класифікуєте фактично свій товар по-новому. Наступну табличку прошу перекинути. Такі самі аналогічні зміни є в товарній позиції 6202, тобто це ті самі пальта, напівпальта, куртки, але жіночі, я вже тут не повторююсь. І відповідно до цього зміни в товарній позиції 6210, тому що в 6210 класифікується одяг, який вже виготовлений з інших тканин, тобто покритих, прогумованих, покритих пластиком. Тут одяг, власне, з таких тканин. І аналогічні зміни. От справа старий варіант УКТЗ є товарні підкатегорії, де вказано товарні підпозиції, тобто це, що стосується пальт, напівпальт і аналогічних товарів. Відповідно, цих товарних підпозицій вже немає, і відповідно зміни в товарній позиції 6210 відповідно до змін в 6202 і 6201. Тому тут так само, якщо у вас одяг товарної позиції 6210, знову визначаєтеся, який це товар, яка назва, чи це пальто, чи це куртка, і знаходите свою товарну підкатегорію відповідно до всіх правил класифікації товарів. Ось, тобто такі зміни. Отже, я умовно поділила зміни в УКТЗ на такі умовні, скажімо так, позначення. Тобто зміни, які стосуються товарних позицій, де в товарних позиціях відбулося якесь об'єднання, чи розділення, чи внесення певних характеристик.
Це ось такий варіант змін. Друга категорія змін – це, наприклад, коли товарна позиція, фактично всі підкатегорії збережені, але просто поміняла свою структуру. Далі я вам приведу приклад таких змін. І третій варіант змін – це коли з'являються нові товарні позиції. Таке є також і не в поодинокому випадку, тому не лякайтеся. Відповідно, якщо з'являється нова товарна позиція, то вона з чогось складається і, очевидно, багато товарів з різних товарних позицій переходять в цю нову. От, і наступний слайд. Так, тобто, значить, з одягом ми приблизно розібралися. Є зміни, ви дивитеся, яке найменування, абсолютно йдете, якщо у вас є в перехідних таблицях значок X або мінус, ви обов'язково звіряєте по всіх шести правилах йдете, і примітки до розділів і груп читаєте, і назви товарних підкатегорій, і крім того, ще перевіряєте показники і характеристики. Отже, тепер хочу представити зміни в товарній позиції 1509, де фактично вся структура товарної позиції є, але вона видозмінена. Тобто переставлені, ну, по-перше, інакше цифрове позначення коду і отримало інакшу структуру. По суті, фактично нічого не змінилося. Так у нас відбулося з оливковою олією. І, до речі, новий варіант УКТЗ, він є набагато зручніший, простіший в розумінні і в класифікації. Тому що, наприклад, в старому варіанті перше була виділена чомусь Virgin Olive Oil, а вже екстра Virgin Olive була нижче. Причому ще був такий товар описаний для промислового та технічного використання або після рафінування для харчування. Ну, також оцю приписку для промислового технічного використання зняли, тому що, ну, олія є і олія. Для промислового використання ну, практично оливкову олію немає значення, головне її характеристики. Тобто цю приписку взагалі зняли з опису підкатегорії товарної позиції 1509. Отже, в нас тепер чітко йде вищого класу олія, вона вверху, 1509-20, це Extra Virgin Olive Oil, тоді Virgin Olive Oil, тоді інші, де також в поясненнях, це що червоним виділено, це вже в поясненнях описано, які олії оливкові входять до товарної підкатегорії 1509-40 і 1509-90.
Хочу тут, власне, ще підкреслити, що обов'язковою вимогою, ну, так і було, це просто я додатково підкреслюю, як було, так і тепер. Обов'язково зазначати в 31-й графі вміст вільних жирних кислот, ну і бажано якісь характеристики, які необхідні для підтвердження якості цієї оливи. Це розписано в поясненнях. Певні види олій повинні відповідати Кодекс Аліментаріус. Там є, правда, дуже багато показників, але основні можна зазначати в 31-й графі. Обов'язковою вимогою є зазначення вмісту вільних жирних кислот. Додатково ще хочу підкреслити, що оливкові олії, які з вичавок або суміші, тому що дуже часто, якщо ви на оливковій олії на етикетці не бачите напису Extra Virgin Olive Oil або Virgin Olive Oil, або лампати, то ви обов'язково повинні всі ці показники піднімати і вимагати від виробника характеристики цієї олії або технологію її виготовлення. Тому що дуже часто, особливо в нас продаються оливкові олії, які виготовляють сумішю, ті олії є сумішю вичавок і олії екстра-класу. Фактично ця олія екстра-класу надає зеленкуватого кольору, надає такого запаху і смаку, але такі олії, такі суміші класифікуються в 15-10, тобто вони не можуть класифікуватися в товарній позиції 1509. Прошу на це звернути увагу і дуже прискіпливо відноситись до класифікації оливкової олії. Так, ну тепер далі. Отже, це товарна позиція, яка тільки механічно зміщені під категорії. Наступна табличка, ось тут, власне, про класифікацію бісквітів, тортів, тістечок товарної позиції 1905. Чому я, власне, тут виділила? Зміна тут полягає в тому, що введені кількісні показники. Це теж дуже зручно і дуже спрощує, власне, наявність таких спірних питань при класифікації таких товарів. Раніше було, значить, дві товарні підкатегорії 1905, 9060 і 9090, які відрізнялися між собою доданням підсолоджувальних речовин. Але не було зазначено ні кількісних характеристик, тобто тільки фактично з доданням підсолоджуючих речовин означає наявність цих підсолоджуючих речовин.
І, відповідно, в таких товарах є цукор, навіть якщо там 1% і 2, і цей цукор не впливає на, <clears throat> скажімо так, не відіграє суттєву роль в смаку кінцевого продукту. Тобто не можна вважати тістечко, в якому 1% цукру, що це є солодке тістечко. Одночасно воно може бути і підсолене, а цукор є, але відразу спірне питання, так куди ж його відносити, якщо він, наприклад, солоний, але цукор в складі є. Фактично, це з доданням підсолоджувальних речовин. І тому такий виникав нонсенс, і було багато випадків класифікації практично або ідентичного товару, або подібного за різними товарними підкатегоріями. Для того, щоб усунути оцю спірність питання, ввели кількісну характеристику. Тобто тепер в товарній підкатегорії 1905 90 70 класифікуються кондитерські вироби хлібобулочні, які містять 5 або більше цукрози. От, власне, тепер цукор вже регламентований. Якщо більше 5, ми відносимо в цю товарну підкатегорію, якщо менше – в іншу. Тобто питання спірності вичерпане. Але, власне, з цими змінами тепер є вимога вказувати вміст цукру. Тепер недостатньо написати склад, де в складі буде міститися цукор, і ви, ну, раніше було достатньо для визначення товарної підкатегорії. Тепер необхідно вказати кількість цукру. Це фактично характеристика, яка необхідна для класифікації товарів. От тому, власне, я кажу, обов'язково той самий товар, який у вас оформлявся, і в коді стоїть знак рівності, ви все одно перевіряєте і характеристики, і вимоги нові, які відповідно є в новому законодавстві, в новому УКТЗ. Так, і переходимо до наступного. От, і тепер третій варіант змін, про який я говорила, це поява нових <clears throat> товарних позицій. Отже, в УКТЗ в новій редакції з'явилася нова товарна позиція 0309 – борошно, крупи та гранули з риби, ракоподібних, молюсків та інших водяних безхребетних, придатні для споживання людиною. Це не означає, що цей товар не був раніше. Такі борошно, крупи і гранули були включені відповідно до назви товарної позиції в 0305, це для риби, 0306, 0307, 0308. Тобто для молюсків, відповідно, ракоподібних і інших безхребетних. Тепер там навіть не підкатегорія, там просто було в підкатегорії зазначено інші і борошно. Тепер це борошно звітом вилучено з тих товарних позицій і відкрито нову товарну позицію, куди будуть відноситися борошно, гранули з риби, ракоподібних і молюсків. Тому при огляді перехідних таблиць, от у вас, наприклад, такий товар з такою назвою, і у вас код, там, допустимо, 030510, де порошок з риби, ви відразу, і в перехідних таблицях стоїть знак мінус, ви звертаєтеся до тієї товарної позиції, ви перечитуєте так само все одно наново всі характеристики цього борошна, його назву, технологію виготовлення, тому що там потрібно буде знати, наприклад, це борошно свіжої, чи з вареної, чи з морожені, тому що може бути борошно, я також спочатку думала, що, можливо, борошно приготування лише з варених продуктів рибних, але ні, можливо, перше заморожене, тоді подрібнено і тоді висушене. Можлива різна технологія приготування, тому вже відповідно ви дивитеся, яка буде ваша товарна підкатегорія у відповідності з технологією обробки і характеристик цього товару. Ось це, що стосується появи нових товарних позицій. Тепер, що я не включала, але усно хотіла би вам зауважити, які ще товари є в суттєві зміни. Наприклад, я зауважила, є зміни в товарній позиції 7019, це товарна позиція вироби із скловолокна. Там фактично аналогічна ситуація, як в оливковій олії, тобто всі підкатегорії збережені, але повністю розсортована для зручності, звичайно, розсортована сама товарна позиція. Тому прошу звертати увагу, якщо у вас будуть для оформлення товари зі скловолокна, які раніше класифікувалися в товарній позиції 7019, то прошу звертати увагу і дивитися, тому що абсолютно фактично змінена ця товарна позиція. І ще стосовно нових товарних позицій, є нова товарна позиція 8806, це безпілотні літальні апарати. Тепер це в нас нова товарна позиція. Її виведено з товарної позиції 8802, І в окрему 8806. Але ще прошу звернути увагу, що це стосується безпілотних літальних апаратів, які несуть функцію не лише відеокамери, але можуть на собі ну, і для іншої, не тільки для спостереження, а для перенесення певних об'єктів, в тому числі вогнепальної зброї чи якихось вантажів. Тобто тільки такі речі класифікуються зараз в новому законодавстві в товарній позиції 8806. Нагадаю, що безпілотники, які лише спостерігають з відеокамерою, вони класифікуються як відеокамера в товарній позиції 8525. Ну, отак коротесенько по змінах. І, звичайно, їх багато, це можна говорити безконечно, але відслідковувати потрібно лише по конкретному товару, який у вас є на оформленні, відразу тоді дивитись на зміни. Якщо будуть виникати у вас, звичайно, питання, а вони будуть виникати, якщо ви не зможете це самостійно вирішити, або потрібно буде консультацію чи пораду, прошу звертатися до нас. <laughs> Ми завжди раді допомогти в таких питаннях.
Леся, я вам дуже вдячна. Навіть я зрозуміла те, що ви сказали, бо я не фахівець цієї галузі. Дуже вам дякую, да, за розгорнуту відповідь. І хочу наголосити ще раз, що якщо, як сказала Леся, у вас якісь питання щодо класифікації перехідних таблиць або митний орган виніс рішення про зміну класифікаційного коду, і ви хочете дізнатися думку наших фахівців про те, наскільки правомірно, неправомірно винесене рішення і чи є підстави і обґрунтування для оскарження цього рішення, ви можете звернутися до нас, така послуга у нас є. Всі мої контакти я, як завжди, залишаю під відео. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Леся, ще раз вам дуже вдячна. От, всім гарного дня, слава Україні, Україна переможе, смерть ворогам.
Дякую.
От, побачимось. Дякую.
До побачення.